сімдесятип'ятирічна жителька села Прилісне Зоя Шишолик розповідає, після вибуху на Чорнобильській АЕС їй з родиною декілька разів пропонували відселитися, бо село потрапило до списку населених пунктів, що належали до зони добровільного гарантованого відселення.
Чоловік каже, куди ж я поїду, кому я там треба? Я свою хату своїми пальцями зробив ту хату, каже, да куди ж я піду стикатися? Да і ми вже так і осталися.
Каже, після аварії на ЧАЕС місцеві жителі почали частіше скаржитися на здоров'я.
На онко боліють крепко. І дітки, і у нас багато жінок таких, що боліють.
Після аварії на ЧАЕС фахівці фіксували перевищення радіонуклідів у селі Прилісне і поблизу населеного пункту, розповів керівник Волинської філії державної установи Інститут охорони ґрунтів України Андрій Бортнік.
Декілька років тому тут був зафіксовано перевищення, радіоактивне перевищення більше одного кюрі. От за цих десять років хочемо дослідити, які тут відбулися зміни під час даної ситуації. От, при замірі фону ми бачимо, що тут дуже низький рівень, скажімо, радіонуклідів в повітрі. Це, ну, вісім мікрорентген. Взагалі, от якщо в Луцьку на сьогоднішній день він становить близько тринадцяти-чотирнадцяти мікрорентген.
Андрій Бортнік каже, радіаційний фон зараз у селі Прилісне в межах норми.
Радіонукліди на даних територіях це був цезій сто тридцять сім і цезій, і стронцій дев'яносто. Цезій сто тридцять сім в нас ще лишається, стронцій дев'яносто, якщо він і є в ґрунтах, то його надзвичайно мало. От, за останні роки ми його майже не фіксували. Значну частину радіонуклідів у нас ще лишається по перевищенню вмісту Г Д К в лісах, от це, зокрема, у грибах, а також у лісовій продукції, це, зокрема, ягоди. Плями, які ми спостерігаємо аномальні на даних територіях, це, зокрема, Серхів, Галузія, Прилісна, їх за ними потрібно наглядати і спостерігати.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.